Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив з вами поговорити про те, як ось ухилянти, так, живуть активне життя, працюють, їздять, одним словом, якось шукають ось ці всі ходи, як можна пересуватися і не попастися в руки Т Ц К, так? Тому що реально чув багато історій, бо знаючи, знаючи, що переважна більшість все ж таки сидять вдома, не працюють, так? Е, Бо боя, навіть бояться вийти навіть з квартири, з подвір'я. А от сьогодні хочу говорити про таке, як деякі такі люди е, просто от реально і працюють, і їздять, і пересуваються, грубо говоря, живуть активне життя. І якось вони, як то кажуть, не попадаються в лапи Т Ц К. Ось, друзі, почну з такої історії, що перша історія — це коли людина банально живе на роботі. Ось в мене є куча вже історій, я чув, що просто от людина живе на роботі. От треба гроші заробити, їздити вона не може з дому по понятних причинах. Що їй лишається робити? Вона просто селиться десь там на фірмі, десь на якомусь заводі, чи десь там на складі, чи де вона там працює, просто собі робить якесь саморобне ліжко і там просто тупо живе, от реально. У мене тут от реальний є приклад, мені от недавно розказали, що людина вже, вже півтора року живе е, просто на роботі. Ось він там десь працює на якомусь складі, не знаю, якесь там виробництво, коротше, одним словом, склад. Там, коротше, він брудний склад, там холодний цех, ну пилюка, самі розумієте, це склад, там чистого немає. Він собі зробив, коротше, саморобне ліжко, там з, з якоїсь, я не знаю, пінопласта, стекловати, чи що він там <laughs> понароблював. Розказував, і просто тупо живе, реально живе. Там йому, коротше, жінка час від часу їсти йому, коротше, привозить, так, що він там міг, міг собі. І він просто заробляє так гроші, там на карточку йому платять, він десь там потім там пересилає, чи додому, чи куди. От реально, це перша історія, що люди просто ось е, живуть на роботі. От хочете просто робити, працювати десь, живіть просто на роботі. Оце перший такий варіант. Другий варіант — це коли е, реально е, є водій, е, ну там, звичайно ж, він там або має бронь, або срочку, або пенсійного возрасту, так, а е, тебе, ухилянта, як на роботу возять е, просто десь е, в заперті, там, наприклад, якщо якась є, чув таку історію, що <laughs> реально був бус, і е, в бусі е, був е, оцей, знаєте, єврокуб, там, де воду наливають тисячу літрів. І він там, кришка, вона була від, відрізана, і він туди, коротше, залізав, так, щоб їхати на роботу. Його закривали і ще там накривали якимось там, е, ну, там, робочими інструментами, шматами, коротше. І так, грубо говоря, навіть якщо той бус відкривали, там би, ну, побачив, що щось везе, так. І людина пенсійного возрасту. Отак реально люди також їздять на роботу, просто десь там <laughs> ховаються. Навіть чув таку історію, що десь Е, це десь в інтернеті я бачив, що е, їхав КАМАЗ, і людина десь там в бочку залізла, ну, в цей, ззаді в кузов, і там чуть-чуть піском прикрили ту бочку, так, не повністю набрали, просто пісок насипали, але бочку там трошки так лише, ну, щоб він міг дихати, <laughs> звичайно. І людина в ту бочку реально залазила і так навіть пересувається, бо десь треба було переїхати. Ну, одним словом, різні такі масові способи. Я думаю, в інтернеті ви бачили, можливо, чули історію, що ось о, реально пересуватися, ось так, або в багажнику просто, ну, щоб було, головне, щоб водій був так, е, там, броньований, там, з відстрочками, або пенсіонер, і так, бо реально от якось треба іноді людині виїхати, а як виїхати, от реально. Е, десь, наприклад, до міста поїхати срочно, чи що, ось такі різні, як то кажуть, варіанти пробують. Ще дехто реально просто пересувається на машині. Це один, напевно, із основних варіантів, що, ну, нічого немає, просто пересувається на машині. Там читає різні групи, там, там де пишуть, де там, що вони стоять, грубо говоря. І якось ось так машиною пересуваються там по різних шляхах, обочинах, там, не знаю, польових дорогах. Бо також, знаю, масово є таких людей, що дійсно от ризикують і їздять на машині, об'їжджаючи всі місця можливі, навіть дехто просто, коли їх десь там пиняють, то просто десь там, якщо файна машина добре має його, е, ну, потужності, то вона і валить, коротше, і ніхто їх не дожене. Ну, одним словом, просто люди реально пересуваються на машині. Тому що пішком ходити, це просто зараз не, ну, це саме гірше, що може бути, це ходити пішком. Саме безпечніше наразі це машина, як би там не було, коли ви машиною їздите, ви можете, ну, маєте маневр, куди і щось від'їхати, то ось. О. І так люди реально їздять і на роботи якось, і десь в місто виїжджають, навіть не маючи ніяких документів і нічого. Ну і, звичайно, підбирають спеціальний там час, наприклад, там п'ята ранку, можливо, найкращий час, або десь вже вечірній час, чи обідній. Ну і, звичайно, там все читають, де хто що стоїть і якими дорогами можна об'їжджати. Оце такий третій варіант, що реально ось о, люди ось так просто виживають. Усьо маса, маса просто історій таких реально, ну, що е, нормальний, як то кажуть, ми, ну, до, довоєнний час, ну, просто це сміх сміхом, реально, що ось о, живуть на роботах, десь возять їх в багажниках, щоб перевезти, так, людей. Усьо особливо робочі, що на стройках працюють, також вони там десь там е, в мусор прям залазять, в цей бус, так, де там в, ті, о, матеріали перевозять, ховаються, чи просто ось так десь там залазять, ось так якось з об'єкта на об'єкт переїжджають.
Да, ну, коротше, є такі дійсно варіанти, є маса способів, які люди вигадують, щоб якось, ну, якось жити, тому що гроші дійсно треба заробляти і ризикувати також іноді потрібно. Не всі, то кажуть, можуть сидіти вдома і собі дозволити так сидіти, хоча це саме безпечний варіант зараз, але, на жаль, коли не, коли ти не маєш ні гроша, то, звичайно, треба якісь варіанти шукати, тому що навіть ризиковані, тому що так просто без грошей зараз в нинішній час не проживеш. Друзі, пишіть свої історії, чи ви десь так якось теж, чи пересуваєтесь, як ви там, чи живете на роботах, чи десь теж вас перевозять в різних, як кажуть, десь багажниках, чи як. Бо я не знаю. Це реально просто зараз дуже складно. Якось навіть виїхати. Ось реально саме гірше, ось це, наприклад, навіть тобі треба в лікарню виїхати десь до міста срочно. Як поїхати? Як? От реально, ну не зна, не розумієш, як навіть. Визвати таксі, наприклад, там жінку таксиста, так, десь самому ззаді засісти. Ну це теж можуть спинити, теж нема сто відсотків гарантії. Дехто каже просто їхати банально в маршрутки, бо маршрутки вроді би не пеняють, не знаю. Пишіть, чи пеняють маршрутки, чи не пеняють маршрутки. Ну, останнім часом чую, що маршрутки особо не пеняють. Типу, це безпечний варіант, якщо з зупинки на зупинку зразу перескочити. Е, які ще варіанти, наприклад, просто доїхати, я навіть не знаю. Ну, реально, хіба десь там фури просто залазити, десь там, коли якийсь є друг там десь ззаді, десь між тими, де вони що возять якийсь товар. Чи просто їздити машиною і просто, як то кажуть, дивитися, читати, що там є, кажуть, по дорозі, чи є якісь, обминати всі ці блокпости. Також е, знаю такі історії, що дехто просто, е, коли їде, ну, наприклад, їде машина, так, якийсь там знайомий ваш, який там має там всі ці броні, відстрочки, то він їде просто спереді, так, десь там за кілометрів два, а ви їдете машиною ззаді. І ви з ним там постійно на зв'язку, і в разі чого, якщо він щось побачить підозріле, то він зразу телефонує і каже, ось все, є якась патрульна машина чи того подібного, все. Каже, щоб ти собі розумів. Ось ще так, такі варіанти є. Ну, звичайно, варіантів є, я думаю, тут ще можна багато ще, ну, історій знайти і варіантів, як можна просто якось доїхати на роботу, чи просто до якогось місця доїхати, чи якось просто пересуватися, бо люди реально так живуть, ризикують. Дехто каже, та вже зловлять, то зловлять, ну вже така доля, ну вдома сидіти я не буду, що би там не було. Ось, кажуть, різні люди. Звичайно, все ж таки я так бачу особисто там і по знайомих, і так бачу, і в коментарях мені пишуть, що більшість все ж таки людей вибирає варіант сидіти вдома, навіть без грошей, ну а що робити, тому що це реально зараз самий безпечний варіант, тому що краще не ризикувати, чим попастися і потім не знати, що з вами буде. Все, друзі, така сьогодні тема цікава. Пишіть, звичайно, коментарі, що ви по цьому думаєте, чи ви також якось ризикуєте, які варіанти, як ви пересуваєтесь, чи живете на роботах, чи якісь інші варіанти. Ну, все, сьогодні ось про таке вирішив з вами поговорити, тому що реально дуже цікаво. Якось, бо є люди дійсно, які ризикують, їздять, працюють. І різні способи шукають, <laughs> реально просто оце особливо, що рік просто чи там більше живуть на роботі, ну це реально, ну, це сильно, це сильно, нема що сказати. До чого людей просто довели, ну це жах. Дякую, друзі, хто додивився відео. Пишіть, як завжди, коментарі, буду стараюся відповідати всім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, як завжди, всім нам миру і здоров'я. Дякую вам, друзі.